Вітаємо з випуском новин від п'ятого травня команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. На варті безпеки громадян щодня і цілодобово патруль муніципальної варти. І дієві кроки по забезпеченню поставлених цілей тривають найдалі. Моніторячи випадки стихійної торгівлі, інспектори здійснюють обхід перехрестя вулиць Сергія Файнблата та Миколаївської, звідки минулого тижня було перенесено всіх бажаючих здійснювати продаж товарів тваринництва на облаштовані торгівельні майданчики Вікторія, Хуторок та міський ринок Асорті. Але й сьогодні інспектори фіксують випадки правопорушень.
Я подходил туда сегодня с утра, хотел это самое стать там, там не было это самое места.
Я понимаю, да, надо будет перейти. Там сейчас пойдем проверим. Сейчас вам поможем.
Під пильним наглядом муніципалів на зазначеній ділянці ведеться контрольована торгівля розсадою квітів та городини. Нагадуємо підприємцям, власникам магазинів про дотримання кодексу чистоти міста та встановлених меж об'єктів торгівлі, аби ваші товари не захаращували прохід для пішоходів. Тривають рейди інспекторів муніципальної варти на предмет фіксації фактів порушення правил дорожнього руху в частині паркування. Усні попередження водіям, які на момент порушення знаходилися в автівці.
Здесь нельзя парковаться.
Шановні водії, оглядайтеся по сторонам, читайте знаки.
Стоите под знаком. Здесь нужно убрать машину. Потому що попередження виписуємо.
Залишили своє авто в зоні дії забороняючого знаку, отримали попередження на лобове скло.
Виписуємо попередження. Стояло три машини. Теж виписали попередження.
Взаємоввічливість на дорозі – то запорука безпеки руху. Дотримуйтесь дистанції від пішохідного переходу. Паркування на тротуарах не лише порушує правила дорожнього руху, а й чинить перешкоди на шляху пішоходів. Роз'яснюємо, нагадуємо та попереджаємо. Розуміємо, що багато хто використовує правила дорожнього руху на власну вигоду, але при цьому забувають про правила благоустрою, наносячи шкоду майну комунальної власності.
Вот машина раз, машина два и там ближе к Маяковского третья. Просто по правилам дорожнего движения можно парковаться там, где есть проход минимум два метра. Или тут чисто по правилам благоустрия их надо наказывать?
Деяких не спиняє ні знак, ні те, що перед вами соціальний об'єкт, лікарня, а ви стали, повністю перекривши тротуар. Мабуть, вам це важливіше та необхідніше, а інші обійдуть. Двосторонній діалог з вами – то наша спільна відповідальність, а результат – спільна гордість. З турботою про тих, хто потрапив в біду через власні слабкості до алкоголю, так завжди діють інспектори муніципальної варти в своїй повсякденній роботі.
Мужчина, слышите меня?
І тут на допомогу приходять навички надання першої домедичної допомоги. Що стосується зафіксованого камерами ситуаційного центру кричущого факту не просто порушення правила дорожнього руху, а й відкритого хамства, яке могло спричинити людські жертви, то завдяки можливостям камерам відеоспостереження відслідкували номерні знаки автівки. За взаємодії поліції порушника було притягнено до адміністративної відповідальності. Бачите правопорушення? Повідомте нам нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім або в телеграм-чат муніципальної варти. Ми з вами на зв'язку двадцять чотири на сім. Ваше інформування – наше реагування, а отже реальні кроки по створенню безпечних умов на дорогах, в громадських місцях, в спальних мікрорайонах нашого міста. Слідкуйте за випусками новин, тримайте руку на пульсі подій разом з муніципальною вартою Білгород-Дністровської міської ради.